Сьогодні ми зібралися, щоб відзначити День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Ми відзначаємо 80-ту річницю з дня закінчення Другої світової війни. Це був світлий день для кожної української родини, адже це день, коли було оголошено перемогу. У ніч на 1 травня 1945 року українець Олексій Берест встановив прапор перемоги над Рейхстагом, оплотом нацизму. А 8 травня 1945 року о 22 годині 43 хвилини у передмісті Берліна підписано акт про капітуляцію Німеччини. Захищати свою рідну землю пішло 486 ладижан. Мобілізація здійснювалась двома хвилями у 1941 і 1944 роках. Не повернулися до своїх рідних домівок 246 осіб. За період окупації нашого села, яка тривала з 29 липня 1941 року по 10 березня 1944 року, 288 осіб були насильно вивезені до Німеччини. Пам'ятний знак «Обеліск слави», на якому вибито 225 прізвищ односельців, який був відкрито 9 травня 1965 року. Ці люди, прізвища яких ми бачимо, вони ціною власного життя дали своїм родинам можливість жити під мирним небом, говорити рідною мовою. Вони продовжили справу козаків, боронили рідну землю від ворога і змогли віддати найцінніше, що було у кожного з них – це життя. Життя за перемогу для кожного з нас.